У спорткомплексі Волинського національного університету імені Лесі Українки стартували зимові сонячні ігри для дітей з особливими освітніми потребами, на відкриття яких прийшли більше сотні людей, розповіла Суспільному співорганізаторка змагань Катерина Свіщева. Ірина Хом'як приїхала на змагання з Маневиччини, каже, прийшла підтримати сестру Уляну.
Сестричці 9 років, народилася вона з синдромом Дауна. Чудова дитина, неймовірна, яка ділиться такою безмежною кількістю любові, що неможливо осягнути.
Ми вперше проводимо змагання Winter Sunny Games, зимові сонячні ігри. До нас в гості приїхало аж 110 учасників, ми безмежно радіємо. Частина діток, які проживають в Луцьку, а частина до нас приїхали з області. Тих, хто з них перебуває в спеціальних школах.
Я приїхала з Заболотівської спеціальної школи. Мені подобається грати у хокей.
З Заболотівської спеціальної школи на змагання приїхала команда з 12 дітей, розказує директорка Ольга Головій. Говорить, що зараз у закладі для дітей з інтелектуальними порушеннями розвитку навчається 105 дітей. Такі змагання намагаються не пропускати.
Заболотівська спеціальна школа Волинської обласної ради для діток з порушенням інтелектуального розвитку. Для дітей це надзвичайно важливо. Це комунікація, це розвиток, це щось нове, це вміння показати себе.
Першокурсниця Діана Пахолок – волонтерка зимових сонячних ігор.
Це для мене вперше проводити час з такими дітьми. Насправді мені дуже приємно. Я вражена, що вони такі хороші, щирі і активні. <laughs> Я прийшла сюди зі своєю групою. Мені дали роль мультяшного героя.
Учасниця змагань Христина Юзепчук разом з друзями приїхала на захід з Затурцівської спеціальної школи.
Приїхала поучаствувати в конкурсах, і мені було дуже цікаво, що тут буде відбуватися. Ми приїхали п'ятеро і хочемо навчитися чогось цікавого.
Організувати спортивні змагання допомогла благодійна організація «Карітас Спес Луцьк», говорить її керівник отець Павло Хом'як.
Будуть учасники діти з синдромом Дауна, будуть діти з аутизмом, також є представники інтернатів Затурцівського інтернату спеціального і Заболоття також, і Рожища. Тобто цей захід має на меті об'єднати в таку спортивну олімпіаду всіх таких наших сонячних і радісних дітей і подарувати їм таке просто свято. Це буде ряд різних таких спортивних змагань, після яких діти отримують, звісно, подарунки. Це будуть солодощі, а інтернати отримують від нас теплий одяг.
Наступного року планують провести літні сонячні ігри, розповіла співорганізаторка Катерина Свіщева. Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.